Вітаю, ми підсумовуємо події четверга, 22 серпня. Сьогодні розповімо вам таке. Останні штрихи вулиці Пекарську та Січових Стрільців відкриють для проїзду на початку вересня. Транспортний протест у Львові організували автопробіг проти утилізаційного збору. Глевкий млинець Львівська футзальна «Енергія» виступи на турнірі у Польщі розпочала із поразки від словацького «Слов-Матіка». Останні штрихи на початку вересня у Львові обіцяють відкрити для проїзду вулиці Пекарську та Січових Стрільців. Наразі там завершують покладати бруківку. Однак більшість вулиць, які зараз ремонтують, у режимі очікування. Державне казначейство далі блокує надходження коштів, а це понад 60 мільйонів гривень. Проте у мерії переконують, дороги відкриють для проїзду вчасно.
На фінішній прямій у Львові завершують ремонт Пекарської та Січових Стрільців. До кінця серпня там прокладуть бруківку, проте для автомобілів вулиці відкриють дещо пізніше.
Ми до вересня закінчуємо роботи, буде повністю покладена бруківка. Правда, вони би ще мали трошки відстоятися, ці дві вулиці. То до 1 вересня вони будуть готові, але технологічно, я думаю, що тиждень часу, там, до 10 днів, подивимося від погодних умов, щоб була вже гарантія, і потім не треба було знову їх ремонтувати.
Решта вулиць чекають на гроші. Казначейство знову блокує надходження. Відтак за 2 місяці Львову заборгували понад 60 мільйонів гривень. Попри це, мер обіцяє відкрити дороги для проїзду без затримок.
Транспортний протест автопробіг проти утилізаційного збору організували у Львові. Містом пройшла колона з близько сотні автівок, яка зупинилася біля облдержадміністрації. Там власники передали відкрите звернення до Верховної Ради, Кабміну та президента, у якому вимагають скасувати скандальний закон. Основний аргумент – це підвищення цін на легкові та вантажні автомобілі, як наслідок зростання вартості вантажних та пасажирських перевезень.
Колона з понад сотні автомобілів проїхала містом та зупинилася поряд з облдержадміністрацією. З увімкненими фарами та клаксонами автівки привезли лист зі зверненням до Верховної Ради, Кабміну та президента. Вимога – скасувати нещодавно підписані Януковичем закони про утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів та екологічний податок. Організатори протестного автопробігу називають їх відверто дискримінаційними, шкідливими для української автомобільної галузі та покупців автівок. Підозрюють, що ці закони – лише спроба залатати фінансові діри в держбюджеті за рахунок пересічних українців.
Цей закон під себе підмінає не тільки легкові автомобілі, власниками яких є пересічний громадянин, а й так само виросте вартість на автомобілі, які використовуються в автоперевезеннях, як пасажирських, так і вантажних. Тому є підозра, що можуть вирости самі автоперевезення вантажного транспорту і квитки на пасажирські перевезення.
Крім того, наголошують протестувальники, Україна ще не готова до впровадження цього закону, адже не існує заводів для утилізації автівок.
Цей закон передбачає: сплатіть утилізаційний збір вже, а ми вам колись побудуємо заводи, які будуть утилізовувати дані автомобілі. Хтось тут вірить, що будуть побудовані заводи за ті кошти, які ми сплатимо вже?
Звернення до президента автовласники вирішили передати через голову Львівської облдержадміністрації Віктора Шемчука. Проте, оскільки сам губернатор зараз у відпустці, листа залишили в його приймальні.
Слухаю вас. Це вам передати? Так, будь ласка. Будь ласка, це є звернення з підписом. А тут, якщо можна, нам підпис, що отримав.
Тепер організатори автопротесту очікують на відповідь Верховної Ради. Однак, якщо реакція затримається, обіцяють діяти рішучіше – організувати загальноукраїнський протест.
Довгождане оновлення у Львові розпочали реставрувати середню школу номер 62, що на вулиці Театральній. Свого часу там діяла єзуїтська колегія, у якій навчалися гетьман Богдан Хмельницький та київський митрополит Петро Могила. На відновлення фасаду, вікон та кам'яного порталу з міського бюджету виділили майже 500 000 гривень. Ще стільки ж коштів, а також послуги фахівців надало німецьке товариство технічної співпраці.
У 18 столітті на Театральній 15 була єзуїтська колегія, в якій навчалися гетьман Богдан Хмельницький та київський митрополит Петро Могила. А у 1891 році на кошти міста тут відкрили першу народну школу у Львові. Тепер ця споруда є архітектурною пам'яткою. Наразі там почали оновлювати вікна. 18 із 40 вже відреставрували.
Wenn die so grundhaft saniert werden wie hier, kann man eigentlich sagen, muss man die ersten 5 Jahre überhaupt nichts dran tun.
Після такої ґрунтовної реставрації, яку ми проводимо, перші 5 років вікна догляду не потребуватимуть, хіба потім можуть з'явитися пошкодження через погодні умови.
Und nach 5 Jahren muss man aufmerksam sein und also kleinere Witterungsschäden, die immer wieder auftreten, in ein paar Minuten zu beseitigen.
Однак такі проблеми можна усунути дуже швидко і багато коштів вони не потребують.
Und dann kostet es kaum.
Окрім вікон та фасаду, який виходить на площу Яворського, цьогоріч у 62-й школі реставруватимуть кам'яний портал. Усі роботи планують завершити в листопаді.
В цьому році маємо намір тут потратити орієнтовно 900 тисяч гривень. Це і міські кошти, і кошти наших партнерів, німців. В цьому році говоримо про фактично сторону, яка виходить на саму площу, де є костел єзуїтів, фасадна частина. Ми, напевно, будемо в наступному році вже нею займатися, а фасадну зробимо в цьому році. І вже наступного тижня будемо ставити рештування.
Цьогоріч на ремонти шкіл та дитячих садків з міського бюджету Львова виділили понад 20 мільйонів гривень. У мерії запевняють, до першого дзвоника усі навчальні заклади готові.
Невтішна математика на виплати за соціально захищеними статтями, зокрема на зарплати бюджетникам Львівщини, до кінця року забракне понад 300 мільйонів гривень. Причина – невиконання дохідних частин місцевих бюджетів. Відтак обласні чиновники змушені просити допомоги у держави.
Соціально захищені статті видатків – це не тільки зарплати бюджетним працівникам, а й стипендії, виплати за харчування, медикаменти тощо. Місцеві бюджети Львівщини недоотримали понад 300 мільйонів гривень. Причина – зменшення надходжень з податків на зарплату.
Ряд великих підприємств області цього року суттєво зменшили надходження цього податку. Це пов'язано в першу чергу із зменшенням їхньої виробничої діяльності, виробничо-господарської. До таких підприємств можна назвати це підприємство «Леонів» в Стрийському районі, це підприємство міста Дрогобича, Нафтогазу, підприємство НПК «Галичина», а також крановий завод, долотний завод та ряд інших підприємств, які суттєво зменшили надходження податку на доходи фізичних осіб.
Сьогодні заборгованості з виплати заробітної плати бюджетникам на Львівщині немає. Однак до кінця року у бюджеті виникає 300-мільйонна дірка, яку, запевняють посадовці, можливо закрити. Однак постраждають незахищені статті виплат. Шукати можливості перекрити заборгованість будуть в наступному році.
То недостатність фінансового ресурсу не дозволяє здійснювати безперебійно всі платежі, які необхідно здійснювати, зокрема за незахищеними напрямками видатків. Разом з тим, захищені видатки проплачуються першочергово, безперебійно і в повному обсязі.
Проблеми з виплатами були і торік, і на зарплату бюджетникам область отримала дотації з державного бюджету. Крім цього, місцеві бюджети планують залучити майже 120 мільйонів гривень за рахунок викриття тіньових доходів. Половину цих коштів вдалося вже покрити завдяки зменшенню видатків на місцях.
Інвестиції у харчування 11 мільйонів гривень виділить цього року держава на підтримку сільського господарства в області. Насамперед ці кошти підуть на розвиток молочної та м'ясної галузей, що перебувають у занепаді. Так, аби повністю забезпечити себе яловичиною, Львівщина повинна наростити виробництво цього продукту аж на 160%. Зараз не завжди якісне і дороге м'ясо ми змушені завозити з-за кордону. Відтак, кажуть чиновники, основне сподівання вони покладають на приватні господарства. Аби стимулювати селян, їм надаватимуть спеціальні дотації.
Директор департаменту агропромислового розвитку Львівської облдержадміністрації Микола Довба розповідає, якщо картоплею, овочами та м'ясом птиці регіон забезпечений на 100% навіть більше, то цього не скажеш про яловичину. Потреба у великій рогатій худобі складає 160%, а свинини на Львівщині вирощують тільки 40% від потрібного рівня. У м'ясному кошику оптимізму додає хіба птиця, її в області вирощують навіть з невеличким надлишком.
В чим проблема? Ну, сьогодні, якщо взяти валову продукцію, обсяг валової продукції АПК, який виробляється в області, то порядка 65% припадає на долю невеликих фермерських господарств і особистих селянських. В області працює біля 1000 фермерських господарств і 320 тисяч особистих селянських господарств.
Саме на приватні господарства, кажуть чиновники АПК в області, і робитимуть ставку. Уже зараз до 2015 року розробили спеціальну програму. За неї на підтримку окремих галузей виділили 11 мільйонів.
Ефективно працює така програма, як підтримка молочного скотарства в дрібних підприємствах, фермерських господарствах і особистих селянських. Мова йде про те, що для господарів, які утримують 4 і більше корів, виділяється дотація, допомога фінансова, яка є стимулюючою, так мовити, щодо збільшення поголів'я і підтримуючою з точки зору доходів. І ця програма діє вже третій рік, і вона виявилася ефективною.
Окрім того, каже Микола Довба, напрацьовують механізм із зберігання та переробки молочних продуктів. На це також заплановано виділити близько 1 мільйона гривень.
Класика, фантастика і артхаус. Сьогодні у Львові стартував уже традиційний міжнародний фестиваль незалежного кіно «Кінолев». Цього разу його присвятять радянському кінорежисеру Андрію Тарковському. Кінопокази триватимуть 4 дні. Їх можна буде оглянути в музеї ідей, тюрмі Лонського та в кінотеатрі «Коперник».
Обравши патроном цьогорічного фестивалю саме Андрія Тарковського, зізнається арт-директор «Кінолеву» Олесь Дзиндра, у такий спосіб його організатори хочуть відновити фестиваль, який ще чверть століття тому проходив у Львові. Цьому посприяла дружина генсека КПРС Раїса Горбачова. Тоді це був андеграунд, який користувався у львів'ян великою популярністю. Через наплив людей усі кінозали були вщент заповнені.
Тоді Тарковський — це був суцільний андеграунд, і тоді йшли так, як ми на помаранчеву революцію, тобто з великою надією, що світ стане кращим, ми пізнаємо щось більше, і без Тарковського ми взагалі не побідім. Ось, і цей андеграунд сприймався масово. Ясна річ, що кінотеатри були переповнені.
Не випадково на цьогорічному «Кінолеві» автору «Сталкера» та «Соляриса» присвячена ретроперспективна програма «Сім слів», до якої увійдуть 7 фільмів режисера, а також 3 документальні стрічки про нього самого. Їх демонструватимуть у кінотеатрі на вулиці Коперніка, окрім того, показуватимуть і у музеї ідей та в тюрмі на Лонцького.
Тому ми, власно, зібрали фільми, які сучасні фільми, зняті переважно за останні кілька років, які знаходяться, ну це якби покоління режисерів, приголомшено Тарковським, які самі в цьому зізнаються, і навіть такі скандальні режисери, як і такі авангардові режисери, як, наприклад, там данець Ларс фон Трієр чи мексиканець Карлос Рейгадас, вони не раз говорили, що найбільше для них враження і найбільшою для них школою стали фільми Тарковського.
Також окрема програма на «Кінолеві» буде присвячена українському кіно. Так, 25 серпня в заключний його день продемонструють фантастичний фільм «Загублене місто».
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» виступи на турнірі у Польщі розпочала із поразки. Зеленобілі поступилися словацькому «Словматіку» 4-7. Наступним суперником галичан буде польський «Рекорд». Змагання закінчаться у суботу, 24 серпня. Для галичан це останній підготовчий етап перед стартом сезону.
Перший тайм завершився з рахунком 3-0 на користь Словматіку. Лише після того, як словаки забили ще два голи, енергетики почали відігруватися. Вперше розпочатав ворота Словматіка Дмитро Бондар. Згодом Струк скинув під удар Ковалю, і той не схибив 5-2. Словматік відповів небезпечним випадом, який Кардашу довелося нейтралізувати із порушенням правил. За це було призначене пенальті. Із реалізацією проблем не виникло 6-2. До кінця гри залишилося трохи більше 6 хвилин. Енергетики вирішили відігруватися із п'ятим польовим, яким став Овсянніков. Після розіграшу кутового Павленко зробив рахунок 6-3, але потім зелено-білі прогавили контратаку Словматіка 7-3. Уже на останній хвилині матчу крапку у грі поставив Лихчанов, який реалізував штрафний. Отож 7-4 Глевкий млинець енергії.
Найшвидше на асфальті львів'яни здобули 6 медалей міжнародного турніру санного спорту на санкороликах, що відбувся в Кременці Тернопільської області. У їх доробку 3 золоті, 2 срібні та 1 бронзова відзнака. У турнірі взяли участь 150 спортсменів із 9 країн Європи.
У змаганнях серед жінок кращою була львів'янка Олена Шхумова. 0,16 секунди їй поступилася ще одна представниця міста Лева Анастасія Полусток. У категорії юніорів найшвидшим був львів'янин Роман Радченков. Серед дівчат перемогла кременчанка Анна Павець. Друге місце посіла Олена Стецьків зі Львова, на третьому її землячка Дар'я Гула. У командній гонці у складі збірної України перемогли львів'янки Анастасія Полулисток і Олена Шхумова.
Вибув зі змагань львівський гросмейстер Василь Іванчук не зміг пробитися до чвертьфіналу Кубка світу, що триває в Норвегії. Галичанина зупинив росіянин Володимир Крамник. Єдиним представником України у чвертьфіналі турніру буде Антон Коробов з Харкова. На попередній стадії він здолав американця Хікару Накамуру. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення.